Всім привіт, ребята! Ви на каналі Кен двадцять дев'ять К. Сьогодні ми будемо строїти дом на пустій карті. Кстати, я вже дерева удалив, значить, можемо на якому монтажа не робити, там, де треба удаляти дерева. Ну, коротше, розпочинаємо строїти. Не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал. Так, ну, з чого розпочнемо? Ну, поки я вибираю, то ви це, поки що там приготуйте чай, я там е, праніки, там ще щось. Е, То, що я це буду вибирати мільйон років тому. Час спустя. Е, о, оце я да, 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 оце я візьму і пол, пол. Ну, пол може бути. Да, отакий може бути пол, да-да-да. Да, все. Так, спочатку пол будемо строїти. Будемо строїти пол. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пол побудували, тепер переходимо к стінам. Так, раз стіна. Так, що? Де? А во, два стіна. Три стіна. Чотири стіна. Тринадцять стіна. Чотирнадцять. Фух. Ставимо двері. Ставимо двері. Все. Так, ну, норм, норм, норм. Поки що. Тепер ми будемо строїти всередині. Так, наприклад, ми комнатку поставимо. Чи ні, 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 без комнат. Тако без комнат. Так, ну, стіл. Такой столик круглый. Кровать. Так, во кровать. Ставимо. Так, во, все, поставили. Ну, ні-ні-ні, замість стола буде тумбочка. Так, ну я буду шукати тумбочку мільйон років. Или не мільйон. Ну, коротше, під, підійде оця така. Підійде. Ну, це така, що треба стіл ставити, ну ладно. Ми поставимо столик. Ой, який столик. Ще поставимо глобус, ні.
А, поставимо книжки. Книжечки поставимо. І квіти. Так, квіти. Квіти поставимо от от. Красивенько. М. Ой, блін. Тут у нас книжки трохи в воздусі у нас будуть. Так, тут трошки під текстури. Так, ну нормально, переходимо к кухні. Так. Не, ну це мої самі любимі предмети із кухні. Самі любимі. Холодильник. Після того умивальник. Чого я так смішно говорю? Тому що в мене настрій хороший. Ну, камін можна поставити. Камін. Камін можна поставити. Ні-ні-ні, камін біля кро... Ні, ні. Ну, хай буде так. Так, тепер ми зараз поставимо каструльку. Де каструлька? Або каструлька. Ставимо, типу, там щось гріється. Так, ну, тут, ну, ну, що там ставити треба? Я не хочу ставити. Ну, так, е, тут треба щось переработати ще. Я щось не знаю, що. А во, шкаф. Шкаф, шкаф, шкаф. Шкаф поставимо. Да, нормально. Т- телевізор. Телевізор поставимо, телевізор. Телевізор поставимо. Сюди от. Пойдет? Не-не-не, не пойдет, не пойдет. Никак не пойдет. О, вже вечір. Так. Ну, я хочу якось телевізор. Типа лягаєш тут от, і дивишся телевізор. Ну так я не хочу робити. Ну, спробуємо, спробуємо. Поставимо стіну. Поставимо. Ну, таку, таке от поставимо. І поставимо що? Поставимо закамський квас. Закамський квас. Все, я даже включу. Э, замка. Э, квас. Э, включайся. Ладно. Так. Хто ще не знав, то я гітарист, значить я поставлю гітарку. Я гітарист. Я поставлю гітарку. Таку от гітарку. Гітарку поставлю.
Ну, блін, тут трохи цей. Таку фотку. Да. Вот тако. Так, тут трошки я вже трошки тут щось понаставив трохи. Переходимо сюди. Тут можна це, оце поставити. Після того можемо це поставити. Це буде у нас ванна. Ванна. І я не хочу це говорити, але ви знаєте. Ви знаєте. Ну, я не хочу це говорити. Вона скажу, туалет ставимо ми. Так. Ще одну стінку ми зараз поставимо і двері. І двірюхи. Сюди. Таки заходиш, і тут вже ванка тебе чекає вже. У нас буде дом, це двохповерховий. І це ми будемо дуже довго строїти, ще двохповерховий. Ну, я вже таки строю. Так, там пойдет, зараз подивлюсь. Там, ой, блин. Ой. Так. Тут немного треба ще поправити. Вот вот. Все. Да. Фух. А, у мене все время був джекпот. У мене все був. У мене, у мене, у мене все время був. Господи, був джетпак. Так. Так, все, да, поставлю. Точно пойдет. Так, і нарешті ми построїмо робочий стіл, там, де я буду грати, що, звісно ж, в чікен ган. Так, ну я хочу ще тумбочку, тумбочку, як же без тумбочки? Так, і комп'ютер. Ну, не такий вже, не, не такий комп'ютер, що якийсь там програміст чи що, а обичний комп'ютер такий собі. Тут якийсь хоч комп'ютер, а ні. А вон, комп'ютер поставимо комп'ютер і все. Перший этаж, як говориться, готов. Ну, не почти готов, треба ще построїти. А в мене нема місця для лестниці, значить, трошки посуваємо робоче місце. Посуваємо. Треба місце ще для лестниці на другий этаж. Ну, балкон ми не будемо строїти. Це вже якось дуже вже професіонально якось вже. Вода.
Лестницу. Ну, таку можна? Не, не дос... Ну, максимум ще там немножко ще поставити. Так вот. Пойдет. Ну, ми зразу будемо в, ті, в стену, но ничего, пойдет, пойдет. Пойдет. Так, вже будемо зараз вже стіни. Ой, які стіни. Господи, що я стіни говорю? Ну, коротше, е, це вже ми строїмо другий этаж, да? Строїмо пол у другого этажа. І щось я говорю. Ну, коротше, не. Пошу... Посуваємо, посуваємо. Пойдет, я можу якось, я можу якось пройти це. Поставити, типу, йду, йду. Ну, тут ще перепригувати м- ще треба, ну нічого, я ж не буду свій сервак захороняти. Просто строїмо домик, домик, домик. На другий этаж, ну що, там я щось там понастраю, коротше. Я щось там понастраю. Наверное, це буде хороше відео, і воно е, буде в рекомендаціях. Тому що я хочу тисячі підписників, а ніяк ми не набираємо цих тисячі підписників. Так, тут трошки піднімаємо. От, ну, якщо підпригнути, то тут, блін, трошки там дирочки в нас намічаються, но зараз ісправимо. Зараз, зараз ісправимо. Щось я якось сьогодні странно говорю. Ну і нічого, я там змонтирую трохи там. І остання, фух. Нарешті. Приступаємо це обстраювати другий этаж. Е, Ну, пойдет, пойдет. Так, ну, з другим этажом, ну, наверное, пойдет, пойдет. Ну, як вам домик? Зараз вам ще я екскурсію проведу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цей домик понравився. Якщо не понравився, то напишіть хоч коментар, я не знаю. Всім па-па.